Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я, Яна. Ви бачите у мене в руках сантиметрову стрічку, а це означає, що сьогоднішнє відео ми присвятили зняттю мірок. Адже це запорука того, що ваш виріб буде виглядати точно так, як ви його задумали. Для початку вам треба обрати фасон, пряжу, відповідні інструменти, зв'язати зразок, обов'язково зв'язати, зробити йому ВТО. Тоді ваші виміри будуть точнішими. Для зняття мірок вам знадобиться сантиметрова стрічка та проєктний блокнот для записів, в яких ви можете робити не тільки свої розрахунки і писати мірки, а й користуватись корисними таблицями, які вже там є. І щоб втілити свої мрії, вам треба знати, які мірки потрібні для точного розрахунку. І допоможе нам цьому Даша. Людина повинна стояти, не сутулитися, не витягуватися, так як в житті. Одяг повинен бути тонкий, тоді мірки будуть найточніші. Основна мірка – це обхват грудей. Вимірюється вона горизонтально, над лопатками і над виступаючою точкою грудей. І з'єднується в сантиметр. Також ми робимо і обхват талії. Вимірюється по природній лінії талії, де у нас буде талія. І теж з'єднуємо сантиметрову стрічку. Таким способом ми виміряємо і стегна. Прокладуємо над виступаючою точкою позаду, переходимо наперед, з'єднуємо сантиметрову стрічку. Якщо у вас є живіт, то ми його враховуємо. Ми прикладаємо лінійку ось так і робимо замір. У нас тут животика нема, тому ми будемо без лінійки. Обхват шиї ми міряємо по основі шиї. Прокладаємо сантиметрову стрічку ось таким чином. Не дуже стягуємо, не вверху, ось так, щоб воно прямо душило. Вона повинна прилягати вільно біля основи. Довжина спинки до талії вимірюється від сьомого шийного хребця, це виступаюча точка на шиї, і прокладається до лінії талії. Така мірочка нам потрібна, коли ми в'яжемо приталені речі або у нас виріб до талії. Довжина виробу. Довжина виробу міряється від сьомого шийного до талії і опускаєте сантиметрову стрічку на бажану довжину. Довжина плеча виміряється від основи шиї до кісточки плеча.
Ось так. Точечку ми помітили, і від цієї точечки ми вже виміряємо довжину рукава. Це краще зробити отак, до зап'ястя. Обхват руки ми міряємо у самій широкій частині. Робимо це отак. І таким чином ми робимо обхват зап'ястя. Якщо ви в'яжете спідницю або приталену сукню, вам треба знати мірочку від талії до стегон. На цьому рівні позаду ми робимо виточки або по боковому шву. Ми від талії прикладаємо до лінії стегон. Зазвичай можна взяти стандартні мірки, це 15-18 см, в залежності від зросту людини. Висота пройми чи глибина пройми, її можна поміряти, якщо прикласти лінієчку до пахви, від плечової кісточки опуститися вниз і зробити мірку. Але краще всього користуватися формулою. Напівобхват грудей поділити на 3 плюс 5-7 см в залежності від того, скільки ви даєте на свободу облягання. До основних мірок ми ще можемо віднести ширину спинки і ширину переда. Цю мірку ми знімаємо від однієї пахви до другої. Така мірочка нам потрібна, якщо ви в'яжете втачний рукав або реглан погон. Якщо ви дивилися наш майстер-клас з реглан погону, то я користувалася цією міркою. І також ми міряємо ширину спинки від однієї пахви до другої. І вони будуть різні, тому що спинка у нас іде ширше. Якщо ви в'яжете великий розмір, нам потрібні додаткові мірки. Це центр грудей. Міряємо по центру від виступаючої частини грудей. Висота грудей теж від основи шиї до виступаючої точки, найбільшої виступаючої точки грудей. Ще нам потрібна мірка, довжина від основи шиї до талії попереду і така ж мірочка по спинці. Різниця між цими двома мірками буде глибина виточки. А ще я користуюсь додатковими мірками. Ну, я би їх назвала не додатковими, для мене вони основні. Я знімаю мірочку від сьомого шийного хребця до плечової кісточки. Ця мірочка дуже пригодиться, коли ви в'яжете втачний рукав. З нею у вас окат рукава завжди буде на місці. Після цього Пальчиком тримаємо кісточку і опускаємось, міряємо ширину плеча. Різниця між двома мірками буде ширина шиї по спинці. Якщо ви в'яжете кімоно або спущене плече, я користуюсь міркою від сьомого шийного хребця через плече і довжина рука до зап'ястя. Це дуже зручно, коли ви в'яжете зі спущеним плечем виріб або реглан. Якщо ви зв'язали спинку, ви складуєте її навпіл і від центра відміряєте вашу ширину спинки. І потім від цієї мірочки віднімаєте цю ширину спинки, і у вас буде вже готова мірка довжини рукава. При в'язанні реглану ще можна зняти довжину рукава, це одягти виріб без рукавів. Коли у нас петлі вже зняті на додаткову ниточку або тросик, ви одягаєте вже готовий виріб, зв'язаний по колу, і тоді у вас вже є міточка. І ви від останнього рядка кокетки міряєте довжину рукава. Так вона буде набагато точніша. А як ви знімаєте мірки? Чи в'яжете на око? Діліться порадами, пишіть коментарі і ставте лайки. Таким чином YouTube бачить, що вам цікаво, і запропонує вам нові відео на цю тематику. І обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!